Найдовше місто в Україні. Не найбільше, а найдовше. Да? Uh -huh. Зараз така в голові карта. Що нічого не думається. <рес> Добре, яке найбільше місто? Харків. Харків найбільше. Чекай, чекай, чекай. або Одеса. Я дуже велике. Так, Харків чи Одеса? А найдовше місто. Я взагалі навіть не знаю, як стріляти, чесно, взагалі не Давай знаю. Давай подумаємо, де це місто може знаходитись? На Заході, в заході Сході. В центрі? Заході ні. на Заході є не такі маленькі. міста. Добре, місто. а які міста ти знаєш на заході України? Львів, Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Маріуполь. А туба. Маріуполь це яка область? Гарне питання. Все не думається. <гум> не думається Ні, тобі? <гум> Ні, не ти не знаєш, яка область Маріуполь? Знаю, я тобі зараз скажу, чекай. Ти так спішиш. То треба подумати, <гум> годинки так дві. Чекай, Запорізька чи не Запорізька? Не тобто Маріуполь це Запорізька область. Обістріть мене трошки в коментарі, аби я згадав. Ми ну, раді приколи, скажімо, Луганська. Хай ще більше мене захайтять.